Замість підручників та конспектів у руках студентів гнівні плакати. І самого ранку вони рушили під Кабмін захищати свій університет. Дай, Дай, а все через те, що їх зливають з іншим више. Український державний університет фінансів та міжнародної торгівлі приєднують до столичного торговельно-економічного університету. З трудовим колективом не проводилось ніяких консультацій, ніяких перемовин, ніхто трудовий колектив не збирав. Більше того, ніяких комісій, чи якихось би перевірок, чи якихось аналізів не проводилося. Олена навчається на другому курсі. Обурюється, що її позбавили права вибору. Мовляв, вступала до одного університету, а диплом отримає зовсім іншого. Якби нам, хоча б дали право вибору, що ось така ситуація в Україні, хочуть зменшити кількість вузів. Нам дали, хоча б два там три варіанти, тоді питань не було. А так просто я ж кажу, навіть не Попередили нас про це. Ніхто нікому нічого не сказав, ми на сайті урядового порталу. Викладачі ж вважають, що Міністерство освіти діяло неправомірно. Мовляв, треба було завчасно попередити про реорганізацію трудовий колектив. Підозрюють, що справжня причина злиття земля, адже їхній навчальний заклад знаходиться в самому центрі столиці. Основний виновник всіх цих перетрубацій. У нас здання хороше, знаходиться на Печерській. Ані поставили гласне здання. Розлютилися студенти не на жарт. Вимагали не тільки відмінити рішення про реорганізацію університету а й відставки міністра освіти Сергія Квіта.